Що ж, вітаю вас на каналі Ельфа, мене звуть Катя, і в нас сьогодні другий день нашого книжкового марафону три на три. Я собі дозволила виспатись, тому що вчора дуже і дуже втомилася. Зараз у нас дванадцята година, і я приступаю до вибору трішки меншої книжечки. Якраз таки знаходжусь навпроти свого книжкового аж стілажика, скажімо так, ось, і все думаю, що ж би мені таке взяти, тому що дуже хочеться, в принципі, Агату Крісті. Я скучила, чесно скажу, за цим автором. Ось, але в мене є ще на вибір дві книжки, і не знаю взагалі, які вибрати. Як я говорила вам вчора, хочеться мені взяти «Перше слідство імператриці». Тут також щось львівсько-детективне, скажімо так. Ось також, так, котик не падай. А, мексиканська готика – це новиночка, і хотілося б її також взяти і вам розповісти про неї. Але також я дуже і дуже хочу взяти одну з книг Агати Крісті. Ось я ще дістала з полички, що тут у нас «Небезпека з дому на околиці», тому що я забула також вам її показати вчора. Ось, але вона більшечка. Ось тут, здається, триста з чимось сторіночок. Я вже гортала зранку, не знаю поки що, що взяти. А ось в мене є на вибір ось такі книжечки. Так, і беремо «Перше слідство імператриці». Ой, що ж, що ж, що ж, що ж його робить? Що ж його робить? Взяти книжечку, яка схожа була по атмосфері на Богдана Коломійчука, чи взяти мастодонта, скажімо так, детективу, чи взяти щось новеньке. Не знаю, не знаю, не знаю. Давайте поки що візьмемо Агату Крісті. Я дуже хочу її прочитати. Ніяка осінь в мене не проходить без цього автора. Тому так, я з нею дуже скучила. Тут якраз таки в нас детектив Пуаро. Ну, а завтра вже будемо дивитися, що взяти з цього. Ось, не дивлячись на те, що Наталка Сіндялка виглядає товстішою книжечкою, насправді вона трішки менша. Ось, тому це відкладаємо і приступаємо до Агати Крісті. До речі, подивіться, які гарбузики я сьогодні зранку дов'язала. Тут ще будуть листочки, і взагалі буде перфекто. Дуже подобається, і в кадрі так дійсно по-осінньому. Я б ще хотіла, напевно, зв'язати більшечки гарбузики, ось щоб вони ось так якраз таки стояли біля мене в кадрі. Пам'ятаю, як я весною читала Чотири книги за тиждень, це був марафон. Здається, це була неділя читання. Ось, і тоді я настільки перенаситилась цим автором, що розуміла, що буду читати його не скоро. Але, звісно, як тільки я бачу опале листя, відразу хочеться читати цю авторку. Для мене вона, знаєте, мастодонт не лише детектива, а й, в принципі, мого такого осіннього настрою і осінньої атмосфери. Чому я взяла «Зло під сонцем»? Відразу вона просто вверху якраз була, тому що е, ця книга, мені здається, що вона, як і будь-яка цікава в Агати Крісті, ось я просто взяла першу ліпшу, ну і вона, здається, все-таки поменше, ніж попередні дві. Ось тому будемо дивитися. В нас є готель Великий Роджер. Тут, до речі, наскільки я зрозуміла, закрита така обстановочка. Це, знову ж таки, як я люблю казати, герметичний детектив. А ось і, власне, є в нас жінка, якою захоплюються майже усі чоловіки, звісно. А ось, окрім Еркюля Пуаро, тому що в нього є своя любов, скажімо так. Ось, але якраз таки цю жінку знаходять мертвою. Ось, тому, власне, хто береться за цю справу, я навіть не знаю. А, звісно, Пуаро завжди натрапляє на всякі розслідування, коли він цього не очікує, коли ніхто цього не очікує, навіть читач, в потягу, не знаю, на пароплаві, в будь-яких відпустках, скрізь знаходять його робочі такі, знаєте, моменти, коли він мусить розслідувати вбивства. Кажуть, авторка стала жертвою любовного трикутника, але Пуаро певен, кутів у цій смертельній фігурі набагато більше, та вбивця лише один. Я дуже люблю, коли Агата Крісті в своїх романах, знаєте, наводить всі стрілки на одну людину і здавалося б, що всі ми зрозуміли вже, що буде в кінці, але пізніше настільки все перевертається з голови на ноги, з ніг на голову і так далі, і тому подібне, що ти просто сидиш і такий, знаєте, ніби тебе просто обманули настільки жорстоко, настільки з тебе поглумилися, скажімо так, що ти починаєш прокручувати всі ці моменти, де були, знаєте, якісь зв'язані з вбивцею, якісь докази, де були, і ти все починаєш це співставляти з тою людиною, за яку ти думав, і з тим, хто дійсно вбивця. Ну, це дуже круто, коли автор може, так, знаєте, трішки підманути ось читача. Це така певна гра, і від цього читати книги не менш цікаво, тому що хочеться самому розгадати, звісно. І коли ти дійсно знаєш, хто вбивця, то це просто, знаєте, самооцінка піднімається на неймовірні висоти, коли ти все-таки розгадав ось в мастера, майстер детектива, хто ж вбивця.
Нещодавно купила ось таку чудову закладочку, і мені здається, що вона просто прекрасно підходить якраз таки для тих книг, які зараз читаються. Ось, і я вже на двадцять п'ятій сторінці. Поки що можу мало що сказати, тому що в нас тут є лише історія, власне, будування цього, скажімо так, готелю, великого якогось масиву, цієї території чудової. В нас є карта. Ось, де ми можемо відслідковувати приблизно, як все тут розташовано. Ось, і також у нас тут йде знайомство з персонажами. І, власне, поки що, знаєте, в нас є такі певні заміточки, автор все розкладає, щоб ми приблизно розуміли, хто є хто, ось які в кого повадки, які в кого таракани, скажімо так, в голові. Ось, ну і, відповідно, тут також нам показує автор настрой самого Еркюля Пуаро. Ось, мені дуже подобається, що він завжди тримає усіх на витягнутій руці, але при цьому він завжди привітний, завжди, знаєте, люб'язний до всіх. Ось це мені в ньому дуже і дуже подобається. А ще я надію, що ця книга мені прийдеться по душі, тому що я на неї покладаю великі надії, що вона зможе мене відволікти від усього, що відбувається навколо. Ось, і я зможу, знаєте, поностальгувати трішки з Агатою Крісті, тому що це одна з моїх улюблених авторок. Так, я вже прочитала, виходить, третю частину, я вже на сто третій сторінці. Тут, до речі, здається, двісті сімдесят, двісті вісімдесят сторінок. І якраз таки в нас нещодавно відбулося вбивство цієї жінки, за якою, власне, всі, скажімо так, впадали. А ось, і вона вмирає за дивних обставин. Так стається, що вона дуже хоче побути сама, побути наодинці, і вирушає, власне, на маленький такий островок. Її бачив лише Еркюль Пуаро, і вона просить нікому про це не казати. І, власне, пізніше двоє, скажімо так, постояльців, які також тут відпочивають, вони вирушають в таку, скажімо так, водяну подорож, ось також сідають в човен і просто між собою спілкуються, ось, і подорожують, і бачать, власне, що біля берега хтось є. Коли вони підпливають, вони розуміють, що це ця популярна жінка, А ось її звати Арліна. І якраз таки вони думають, що вона засмагає, але справа в тому, що тоді якраз таки не було сонця, і це було досить дивно, що вона лежала в такій, скажімо так, неприродній позі. І вони дізнаються, що вона задушена. І, власне, зараз якраз у нас відбувається, починається все це розслідування. Також тут автор багато приділяє уваги, знаєте, якимось внутрішнім переживанням, також а, різні є любовні лінії. Припустимо, приїхали три пари, і один мужчина любить іншу жінку, інша жінка любить першого мужчину. Ну, коротше, там якісь, знаєте, такі перипетії любовні. Ось, і, в принципі, це все дійсно цікаво, тому що я думаю, що як і в будь-яких книгах Агати Крісті, це пізніше виліється в якесь таке, знаєте, не то що любовний трикутник, а просто воно якось може впливати на те, що відбулося з, а, власне, померлою. Ось, тому все-таки надію, що Агата Крісті зможе тримати так і далі планку, тому що зараз мені дуже цікаво, я прям не можу відірватися. Прочитала цих сто сторінок просто на одному диханні. Ось відволікалася лише, щоб запакувати посилочки, відправити. Ось я думаю, що книжечку сьогодні дочитаю, тому що зараз у нас о пів на четверту, і, власне, дуже-дуже реально, що її можна дочитати. Хочу вам показати, що в мене є ось такий класний зошит. Мені дуже подобається ось цей принт. Це типу вишиті пташки. Це як нібито мій читацький щоденник, скажімо так. Упс. А, я тут відмічаю книжки, які я читала в певних авторів. І, власне, ось список Агати Крісті. Також у мене тут є Хемінгуей, Мопассан, Також в мене тут є Ремарк. Ось Бальзак не оформлений, але я не знаю, чи буду це робити. А ось Набоков і Бромушка. Ну і далі я відмічаю, скільки за день я прочитала. І, власне, всі книги, які в мене прочитані, і е, десь в середині жовтня буду знімати знову прочитане. Ось, власне, я крапочками відмічаю книги, які в мене є в фізичному варіанті, і галочками, які прочитані. В мене близько одинадцяти прочитаних книг, і, звісно, я вже дочитала «Зло під сонцем». Що ж, хочу прочитати всі книги, але це, напевно, я розтягну до кінця життя. <laughs> Що ж, як я і думала, я змогла дочитати сьогодні цю книжечку. В ній двісті вісімдесят сторінок, читається досить легко. Ось я отримала нереальне задоволення від читання, але хочу сказати, що це не найкращий роман Агати Крісті, ну, взагалі, як на мене. Ось він м- отримав, скажімо так, чотири з половиною зірки, але не війшов, скажімо так, до улюблених. Чому? Тому що автор, як на мене, взяла на себе дуже, скажімо так, велику кількість інформації, і вона просто не змогла її до кінця розплутати. Можливо, це лише, звісно, мені так здається, але там був один момент так в кінці, який все-таки автор якось так намудрила і накрутила, що я так і не до кінця зрозуміла, власне, як відбулося саме вбивство. Хочу сказати, що людей багато, яких ми можемо підозрювати. Я підозрювала трьох, які е, найдивніше, скажімо так, поводились. Ось і якось так сталося, що ні один з них не виграв, <laughs> скажімо так, в цій грі не виграв. Ось, і вбивця, власне, той, який мав просто залізне алібі. Для мене це досить дивно. В принципі, я розумію, чому так автор робить, тому що це вже не єдиний раз я таке зустрічала в її романах, коли якраз таки вбивця та людина, хто ну, точно не може бути, ось ти впевнений, що ні, тому що ти бачиш цю людину завжди, ти, вона завжди в полі зору, скажімо так, ось, а тут, власне, так стається. Ну, добре. Також тут в нас автор в кінці ставить запитання, ось, і вона сама на це питання не змогла відповісти. Дуже багато деталей, і я раніше казала, що Богдан Коломійчук для мене, знаєте, на ланку вище, тому що він вміє це все розплутувати. Він не лише знаєте, так копить інформацію, а й пізніше потрошки ми згадуємо за перше, за друге, за третє. Агата Крісті робить схожим чином, але мені здається, що все-таки через те, що в неї дуже багато творів, не всі, скажімо так, її історії якраз таки отримують цю унікальність, тому що цей твір, скажімо так, схожий на інший її твір, не буду казати на який, тому що там, в принципі, вбивства схожі, вбивства, можливо, і не схожі, але схожі мотиви і схожий вбивця, ось, і для мене це не, не є, знаєте, як такий унікальний роман. Ось, але, в принципі, він мені сподобався, тому що я досить таки приємно провела з ним час. І хочеться мені, звісно, ще якусь прочитати книгу Агати Крісті, не знаю ще, що це буде, і не знаю, чи взагалі прочитаю, але хочеться мені ось такого, можливо, десь через певний час я візьму. А ось книжечку я можу вам радити, тому що це не найгірша, не найкраща, але і не найгірша книга в автора. Цікаві ходи, цікаві, в принципі, і елементи розв'язання, і все це досить таке, знаєте, своєрідно. Ось, але ви вже дивіться самі. Напишіть, будь ласка, в коментарях, які книги ви цього автора любите ви, які ви читали і які взагалі у вас війшли в топ найкращих. Я дякую вам за перегляд. Обов'язково ставте пальчик вверх, якщо вам сподобалось це відео. Також натискайте на кнопочку підписатись та на дзвіночок, мені буде дуже приємно. Побачимося з вами завтра, будемо вибирати нову книжечку. А я бажаю вам удачі, миру та любові. Бережіть себе.